Значною подією, хоча, може, вона невідома для, для всього світу, але сьогодні сто десять років від освячення цього прекрасного собору. Я, безумовно, хотів би до вас звернутися з такими певними словами втіхи і словами підтримки. Сьогодні Свята Церква згадує великих праведників, які жили за дві тисячі років до приходу в цей світ нашого Спасителя, а саме праведного Авраама і праведного Лота, його племінника. Цікаві особистості, не тільки історичні, але й цікаві з точки зору своєї святості. Апостол Павел називає Авраама батьком усіх людей, усіх тих, хто вірить у Бога. Цікаво, цікаве життя, і книга «Буття» нам ну, розповідає про його, так би мовити, таке, знаєте, непросте життя. Ми знаємо, що він жив в, в місті Ур, Халдейському, такому, да, в Урі Халдейському, каже Священне Писання. Це територія нинішнього Іраку, між річками Тибр і Єфрат. І ось в досить уже солідному такому віці до Авраама був голос Божий, який сказав: Авраам, залиш свою землю, залиш свою рідню, залиш, так би мовити, свої багатства і йди в землю, яку я тобі дам. І від тебе пройдуть багато людей, багато народів. Цікаво, як відчував себе Авраам. У нього ще тоді не було дітей, безумовно, у нього було багато слуг. З своїм племінником Лотом він виходить, і своїм батьком, до речі, вже престарілим, він виходить з своєї землі і йде в невідомість. Цікаво, цікаво, як людина переживала в своєму серці. Так, він, безумовно, взяв з собою стада, він взяв з собою якийсь скарб такий, знаєте, життєвий. Але, ще раз повторюю, він йшов, не знаючи, куди він йде. Назустріч йому, ну, так би мовити, йшли багато різних несподіванок.
Вони розділилися з Лотом, і Лот пішов у Содом і Гомору, і там жив, а Авраам пішов в іншу сторону. Цікаво, що коли Аврааму було майже сто років, його відвідав Господь в вигляді трьох ангелів. Це відбулося під дубом Мамрійським. Ці ангели, як каже Священне Писання, йшли у Содом подивитися, чи дійсно це місто, воно так пригрішило. І ми пам'ятаємо, що Авраам молиться Богу і каже: Господи, ну якщо хоча б десять там праведників є, не наказуй це місто. Але, на жаль, там не виявилося десяти праведників. Коли е, у Авраама от були ці ангели, вони сказали йому: Авраам, на наступний рік твоя дружина Сара народить сина. Хоча, повторюсь, Сарі за церковним переданням було вже майже дев'яносто років. Так, ми можемо не вірити цьому, але е, зрозумійте правильно. Священне Писання, можливо, в чомусь гіперболізує, але е, воно е, не е, скривджує, ну, от самої істини. Тобто Авраам і Сара були безплідні. Авраама засміялася про себе і сказала: ну як, як я можу вже завагітніти? Вже, вже це неможливо природньо. Мабуть, в цьому засумнівався і сам Авраам. Але вже через рік у нього дійсно народився син, якого назвали Ісаак, тобто сміх. Хоча у нього був і старший син, якого звали, е, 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 народився він від Агарі, і звали його, е, е, ну, для нас так, таке ім'я, знаєте, дуже, е, дуже відоме, тому що від цього ім'я пішов, пішло назва ціле, цілого народу – Ісмаїл. Так? І ми називаємо, наприклад, мусульман ще агарянами. Це так в древності їх називали, тому що мати Ісмаїла була Агарь. Це була служанка, до речі, Авраама.
І по тодішнім законам, а я повторююсь, ці, так би мовити, події розгорталися за дві тисячі років до приходу в цей світ Христа, да, по тих законах, якщо дружина не, не могла, так би мовити, народити дитину, то вона просила, щоб цю дитину народила служанка. І от Агарь народила первенця. Але, повторююсь, народився і Ісаак, тобто син Сари і Авраама. Чому я так це, ну, розповідаю, можливо, навіть так подробно, тому що, розумієте, за всім цим стоїть досить глибоке духовне, ну, такий зміст. Коли Ісааку виповнилось десь біля тридцяти років, а Аврааму, ну, логічно, було вже за сто двадцять, можливо, а десь до ста тридцяти років, до Авраама знову був голос Божий, який наказав йому принести в жертву свого сина Ісаака. Ось для нас це також такий, знаєте, виклик Священного Писання, але, повторююсь, це виклик, який ми не просто повинні сприймати історично, десь, колись, з кимось це відбулося. Ні. Ми повинні якось це все прикладати і до свого життя, і до цих обставин, в яких ми з вами живемо. От представте собі, все життя Авраам чекав на народження дитини, і в кінці кінців, коли у нього народився син, Бог повеліває йому принести його в жертву. Він слухає Бога. Вони йдуть на гору, йдуть три дні, і Авраам майже приносить в жертву Ісаака. Але Господь, дивлячись на його серце, серце віруюче, серце, яке довіряло Богу, ну, спасає Ісаака і приймає духовну жертву Авраама. І я хотів би, щоб ви, ну, зрозуміли, як це відчувати в своєму серці, коли ти все життя намагаєшся довіряти і слухати Бога, а Він вимагає від тебе або ставить тебе в такі ситуації, в такі обставини, коли, ну, твоє серце, знаєте, роздирається.
От представте собі, так? Авраам вперше почув Бога, який сказав: виходь з своєї землі, забувай свою родину, іди не знаю куди. Авраам довірився Богу. Він дійсно прийшов в Ханаан, в землю, яка згодом буде називатися землею обітованою. Повторююсь, його спіткало багато небезпеки. Було таке, що навіть серед іноплемінників Авраам просив називати Сару себе не чоловіком, а братом. Тому що він, він дуже переймався тим, Сара була дуже красивою жінкою, і ну, дуже багатьом вона подобалася. І він дуже не хотів, щоб це стало предметом суперечок, конфліктом, і його, можливо, вбили із-за Сари. Тобто, ну, там було різне. В тому числі і було, от, от була така проблема, наприклад, коли, коли він спасав Лота, коли Лот, до речі, вийшов з Содома, і коли Содом і ще чотири міста були розруйновані. А ми знаємо, що Лот був людиною праведною, і він своєю сім'єю, тобто з дружиною, з двома доньками, вийшов з Содому, який був знищений, знищений за своє беззаконня. Хоча там було також дуже багато перипетій. Наприклад, доньки зачали від свого батька, від Лота. Там також були такі, знаєте, ну, дуже, дуже неясні ситуації. Тому що, ну, чому ви так зробили? Вони думали, що це вже кінець світу. А вони не мали дітей. Вони жили в пещері, вони бачили, що з неба летіли палаючі, так би мовити, такі вогняні кулі, все навкруги палало, горіло, вони не знали вже, що робити. І вони злякалися, вони, вони думали, що вони на світі залишились тільки одні. Вони споюють свого батька, і від нього тоді е, народжуються, е, так би мовити, внуки і діти, якщо можна так сказати. Таке було, навіть таке. І от в таких умовах Авраам жив, в складних дуже умовах. Повторююсь, але коли Бог каже, принеси своє дитя мені в жертву, ось де взяти віру, де взяти довіру до Бога в таких, в таких умовах. Але, повторююсь, Авраам Дійсно є прикладом віри. Дивіться, зараз ми живемо також в умовах, коли багато хто з наших сучасників може сказати: друзі, ходжу до храму, молюся, ну, якось так призиваю Бога в своє життя, прошу Бога про благословіння, прошу Бога про збереження життя свого, своїх дітей, прошу про здоров'я, а нічого цього немає. Більше того, може бути ще такі якісь випробування, коли людина взагалі може відвернутися від Бога. Коли людина, і такі є випадки, коли людина починає роптати на Бога і казати: де ж ваш Бог? Де ж ваш Бог? Так, дійсно. Коли хоронять матері своїх дітей, коли ну, відбувається щось таке незрозуміле для людини, яка не може прийняти це. І це все дуже-дуже важко, це дуже, ну, тяжко пережити. Але повторююсь, ми, як християни, як православні люди, повинні, не зважаючи ні на що, вірити у милосердя Боже. І ось приклад Авраама, я не, не, от, не просто сьогодні це вам розповідаю, але приклад Авраама для нас дуже-дуже яркий. Авраам не схибив. Він не, не на секунду, не на мить не засумнівався в тому, що Бог знає, що він робить. І він приймав від Бога все те, що він йому благословляв. За це ми знаємо, що Бог з Авраамом уклав завіт. І ми знаємо, що дійсно Авраам є батьком для всіх людей, віруючих в Бога. Повірте, це є і актуальними для нас. Зрозумійте, ми також діти Авраама. Хоча сьогодні, наприклад, історично, ми знаємо, що два сини Авраама, я казав вам, Ісмаїл і Ісаак, це ті, від кого пройшли дуже великі народи. Єврейський народ від Ісаака і арабські народи від Ісмаїла. На жаль, сьогодні вони також ворогують багато в чому. Але повторююсь, повторююсь, все ж таки, все ж таки, для нас пам'ять Авраама, для нас пам'ять Лота, для нас пам'ять праотців Ісаака, Іакова, вона не просто десь, знаєте, загублена в давнині.
І якщо хтось думає, що старий заповіт – це вже такий заповіт, знаєте, до якого не потрібно якось вчитуватись, це було колись. Зараз ми живемо в Новому Завіті. Це не зовсім так, тому що Новий Завіт, він, так би мовити, предвосхищав, точні, точніше, Ветхий Завіт, да, Старий Завіт, предвосхищав новий, Новий Завіт. І Новий Завіт – це е, кульмінація Старого Завіту. Я ще раз і ще раз хотів би підтримати всіх вас. Я знаю, що сьогодні нам дуже-дуже непросто. Але я прошу вас, дорогі брати і сестри, моліться, моліться і е, плекайте в собі надію, плекайте в собі довіру до Бога. Якщо б, е, знаєте, святі отці кажуть так, якщо людина гонима, якщо людина, е, знаєте, е, ну, переживає певні такі проблеми, це значить з нею Господь. Тому що церква, яка, так би мовити, знаходилась весь час у якомусь спокої, у якомусь такому, знаєте, благоденствії, це, ну, мені здавалося, було б щось таке, ну, досить-досить штучним. А церква, яка знаходиться в гоніннях, це справжня церква. Я це кажу не просто так, знаєте, щоб сказати, а це я е, розумію і я це знаю. На жаль, на жаль, так вийшло. Ми переживаємо дійсно складні часи. Я прошу вас не забувати про наших священників. Я прошу вас підтримувати їх. Я прошу вас молитися за них. Сьогодні священникам дуже і дуже непросто. Але вони, незважаючи на всі ці, знаєте, такі, таку травлю, незважаючи на всі ці страхи, залякування, незважаючи на всі ці інтриги, незважаючи на ту, на той бруд, на клівіту, яка, ну, на жаль, виливається сьогодні на нашу церкву і священнослужителів, вони залишаються вірними своїй клятві, своїй присязі, престолу і своїй церкві. І я дуже вас прошу залишатися також вірними своїй матері церкві. Мені хотілося б сьогодні всіх вас привітати з таким ювілеєм цього храму. Я ще раз і ще раз хотів би наголосити, цей храм не є е, ну, власністю, наприклад, отця Володимира. Це храм є вашим, вашим, і тому ви повинні робити все, щоб його зберігати. Я, безумовно, Дуже дякую Богові, що у нас є такі надійні і вірні е, меценати, ктитори, е, сім'я Татарових, Валентина Івановна десь тут, да, о, бачу, е, з чоловіком. Я е, ну, хотів би в цей день, можливо, можливо, якби я просто служив, можливо, я б вас би, так би мовити, і не, і не викликав, але сьогодні мені дуже хотілося б привітати вас, знаєте, і подякувати, тому що оце, оце, оце сокровище, так, яке ми маємо в Бобринці, завдяки вашим трудам, вашим зусиллям, вашій вірі, і завдяки вашій сім'ї, а також іншим небайдужим. Слава Богу, ми цей храм відродили, можна сказати, з руїн. Так, і сьогодні це, ну, перлина в вінці нашої єпархії. Валентина Іванівна, я вам дуже вдячний. Я е, дякую Богові, що Господь, незважаючи на випробування, незважаючи на такі важкі часи, все ж таки дав вам любляче серце, е, віруюче серце. Я можу вам довго казати якісь компліменти, я можу вам довго, ну, казати якісь такі, знаєте, приємні речі, але я знаю одне, що саме Господь воздасть вам за ваші труди. Ніяких слів, слова будуть бракувати, знаєте, тому що насправді ви зробили не для себе, ви зробили не для, не для там, отця Володимира чи для прихожан, ви зробили для історії. І я хотів би, щоб Господь мене зараз почув, і дай Боже, щоб через сто десять років нас згадали. Можливо, не поіменно. Ну, знаєте, сто років проходить, дуже все швидко забувається. Ну, пам'ять чоловіческа недовговічна. Но я, мені дуже хотілося б, щоб вони сказали: Господи, упокой душі тих людей, які стільки зробили, щоб цей храм зберігся, які тут молилися, які тут підмітали, які тут лампочки чіпляли, які тут красили, які тут, знаєте, вікна вставляли, які робили все-все можливе, щоб цей храм дійсно став таким, ну, такою прикрасою, з такою акустикою, з, ну, таким, знаєте, ну, з такою величчю. Я ще і ще раз вдячний вам. Я е, Молю милосердного Господа, щоб Він благословив вас здоров'ям, благословив вас мудрістю, благословив вашу родину, укріпив би вас на, ну, такому шляху непростому. Я дуже сподіваюся, друзі мої, що ви будете однією сім'єю. Це важко. Знаєте, зараз такі часи, коли нас постійно роз, розривають, роз'єднують. Але ми ось навколо храму, навколо вівтаря, навколо віри нашої, навколо церкви, навколо наших батюшок ми повинні єднатися. І я вас дуже-дуже прошу, не роз'єднуйтесь. Сьогодні багато хто, на жаль, знаєте, під впливом оцієї інформації, яка робить кашу в нашому, в нашій голові, на жаль, відпадають, хтось якось там, знаєте, якось обманюється, хтось, хтось навпаки озлоблюється. Різне є, різне, друзі мої. Я хотів би вам сказати, життя дуже коротке. І ми не щуємося, як ми станемо на суд Божий. Повірте мені, це буде дуже-дуже, так би мовити, для нас бистро. Життя проходить дуже миттєво. Але я хотів би, щоб ми з вами на суді Божому відповідали і дійсно сказали: Господи, ми намагалися бути однією родиною. І, знаєте, мені як батьку, духовному батьку ж, дозвольте мені це сказати, мені дуже б хотілося зібрати вас всіх. Тому що, знаєте, хтось, е, хтось каже, я хочу бути в Царстві Божому. Ну добре, ти хочеш, це, це правильно, але як добре, коли б ми всі були в Царстві Божому. Оце було б для нас великою радістю і втіхою.